Знаходимо зручне сидяче положення на будь-якій комфортній для вас поверхні. Це може бути стілець, диван, крісло. Злегка розправляємо плечі та тримаємо обличчя м'яким. За бажанням заплющуємо очі. Переносимо всю нашу увагу на дихання. Робимо його глибшим, повільнішим, більш усвідомленим. Помічаємо плавні рухи живота з кожним вдихом та видихом. Кладемо долоні в центр грудей одна на одну, з'єднуючись зі своїм серцем. Відчуйте його силу та спокій. Повторіть за мною вголос або подумки. Я відчуваю свою цілісність та внутрішню силу. Я відпускаю все, що мені більше не слугує. Я знаходжусь саме там, де маю бути. Життя – це подорож, і я їй довіряю.
Я відчуваю свою цілісність та внутрішню силу. Я відпускаю все, що мені більше не слугує. Я знаходжусь саме там, де маю бути. Життя – це подорож, і я їй довіряю. Я відчуваю свою цілісність та внутрішню силу. Я відпускаю все, що мені більше не слугує. Я знаходжусь саме там, де маю бути. Життя – це подорож, і я їй довіряю. Обережно опускаємо руки вниз, тримаючи очі заплющеними. Повертаємось до нашого повільного та глибокого дихання. Дайте собі час вібрати всю користь цієї практики. Зберігайте відчуття спокою в тілі та розумі протягом усього дня.